Food for Life – це міжнародна місія. Це місія готувати людей безкоштовно, в незалежності від взглядів, національної приналежності, пола. Всі, хто голодний, ми всіх годуємо. Food for Life – це дуже велика місія, в всьому всесвіту є. Давно наш духовний лідер наказав зробити це, щоб ніхто не голодав біля храму, біля наших центрів. Там. Ми зараз готуємо 500 людей кожного дня на протязі 2 років, навіть більше вже. Це було до свідомості Крішни, до ведичної культури. Ми познайомились в одної з андеграундних вечірок. Це була техно якийсь, чи хардкор, я вже не пам'ятаю. Ну, дуже така важкий музон.
Або drum and bass, <laughs> скоріш за все. Да, так, це було цікаво, і ми вдвох були в пошуці якогось сенсу життя. Я шукала відповіді на свої питання, я багато езотеричних книжок перечитала, і тільки через ведичні знання я знайшла відповіді. От на 100% в мене питань не залишилося.
Разом ми почали практикувати. Йога, мантра, медитації. У нас були спільні інтереси, вегетаріанство, одяг, ми виробляли одяг для йоги. У нас був свій бренд «Максі Йога», виробництво у Дніпрі.
Разом стало легше <laughs> підтягувати друг друга, підтримувати і всі трансформації, які ми проходимо, ми проходимо їх разом.
21 рік, виходить, я відправив її з донькою в Єгипет, і вони там були. Я навіть к ним з'їздив в лютому, і потім повернувся.
І почалась війна практично там через пару днів, коли я повернувся. І я їй телефоную, кажу, тобто, що робити? Я можу там виїхати, у мене є можливість виїхати, я вже виїжджав.
Але в мене така була, ну, доволі жорстка позиція, що, типу, ну, якщо ти вийдеш, повернешся, то, ну, я, ну, коротше, ми не зможемо просто контактувати, тому що в мене не буде якоїсь поваги, що ти кинув людей, які потребують підтримки.
Давай робити Food for Life.
Зрозуміли, що оці всі якісь духовні істини, які ми вивчали також увесь цей період, що це саме час спробувати їх реалізувати в житті.
Ми все зачинили, розпродали і вложили все в Food for Life. Тобто,
1 березня ми вже почали роздавати їжу. От. І до цього ми взагалі ніякого відношення до кухні не мали. Але, ну, от, якось я відчула, що треба цим займатися. Волонтери – це все наші близькі друзі, ну, здебільшого, перші. Ну і потім приєднувались люди, бо люди були в такому роздраві, вони не розуміли, що коїться. І для волонтерів це також була така психологічна підтримка, мати можливість спілкуватися, щось робити разом, тому що, ну, всі були дуже розгублені. Ми дуже швидко вийшли на 500 порцій на день. Спочатку ми готували в храмі на Сухому лімані, потім ми переїхали до центру Одеси, щоб, ну, полегшити логістику і щоб волонтерам було легше приїжджати, допомагати.
ну, зараз їжа життя спрямована на те, щоб допомагати людям, які потрапили, да, в складні обставини в зв'язку з воєнними діями в Україні. Тобто ми кожного дня готуємо десь 500 людей, це ВПО, це люди похилого віку. Три точки розповсюдження. Ми готуємо волонтерів, які до нас долучаються, допомагаємо госпіталям.
Це наш основний зал. Тут можуть прийти поїсти люди, а також тут снідають та обідають волонтери.
Це наш почесний волонтер Миколай, самий дорослий серед нас.
Да.
Йому 82 роки, але він дуже енергійна людина, яка всіх нас запалює, дає нам наснаги. Ми дуже натхнені таким прикладом.
Ну, стараюсь, да, помогать. Пить я не пью, курить не курю. Да, вот и люблю танцы. Да. Ну, вот попал сюда, вот мне понравилось здесь, что я делаю доброе дело, для, как говорит, и для Кришны, и для людей. Да.
Це наш волонтер Франклін. Франклін приїхав з Сполучених Штатів Америки. Він з самого початку війни допомагає Україні. В Одесі він доєднався до нашого штабу. Франкліну 74 роки. В минулому він детектив, працював у Нью-Йорку. Також Франклін хотів піти воювати до ЗСУ, але йому відмовили за віком. Це наша кухня. Тут проходить основне приготування їжі. Оцей котел, тут готується основна страва, ми можемо в ньому приготувати 1000 порцій. А зараз от Миколай біля нашого робота-помічника, який допомагає нарізати овочі з супу. Тут готується десерт. Андрій, наш головний шеф-кухар. У нас така є штука, щоб перемолувати спеції. Ми в дуже великій кількості їх використовуємо. От можете бачити, це лише маленька частина. А спеції для нас важливі, тому що це як частина ведичної культури, а також спеції допомагають гарному травленню. Готуємо 500 порцій щодня з понеділка по п'ятницю, і також у нас є додаткові приготування на Херсон декілька разів на місяць. Булочки є на Херсон 3 рази на тиждень, 3000 штук ми відправляємо. Ну і також у нас є додаткові приготування там, на випадок прильотів, якихось заходів благодійних. Ми також приймаємо в них участь по можливості завжди. Сказати доброго ранку. Доброго ранку.
Проводит фильм, мы вам покажем.
Доброго ранку.
Кришна.
Харібол.
Интересную вещь. Я рассказывала о Джавати Туласи. Как он
Так, це наша нижня кухня. Тут проходить приготування булочок.
От зараз якраз булочки готує наш головний шеф-кухар, майже незмінний Сергій. Він керує всім цим процесом, також до нього приєднуються помічники в житті. Ми познайомилися з ним через йогу. Він дуже класний викладач йоги. Да. Сергій завжди практикує за будь-яких умов. Зараз ці булочки ми готуємо на Одесу, да, і ще буде партія на Херсон. У нас такий великий конвіктомат, в якому ми випікаємо.
І також ми допомагаємо нашим друзям, які готують людей в Херсоні. Ми їм допомагаємо хлібом, солодощами, продуктами питання, оборудованням.
Коли ми попали туди, подивилися, як там реальне життя деокупованого міста. Ми зрозуміли, що там не більше потреби, ніж в Одесі.
Дуже складні обставини там в Херсоні, у них немає там можливості виробляти хліб, там немає води, світла, завжди потрібні якісь продукти, і тому от підтримуємо.
Коли я приїжджаю до Херсона, я дуже часто питаю у людей, чому вони там залишаються. Я якось намагаюся також вмовити їх поїхати, бо це реально складно, коли люди живуть близько, близько до лінії фронту. Вони, по-перше, своїм життям ризикують, по-друге, в них є діти, які від них залежні. Ну і також я вважаю, що це навіть військовим заважає, коли люди живуть на таких територіях. Я, чесно кажучи, вважаю, що для жінок важливо бути там, де безпечно, тому що якщо ти не маєш якоїсь місії тут, то воно руйнує із середини. Це дуже важкі обставини. Тільки якщо є якісь цілі, що ти тут робиш, для чого ти тут знаходишся, то тоді це має сенс. Якщо немає ніякої місії і людина просто знаходиться через якісь матеріальні прив'язки там, до майна, додому, то я би не залишалася, <laughs> чесно кажучи.
Ну, у вас є місія, да?
Ну так, і це і ціль, і місія, і це тримає тут.
Цей проєкт – це зв'язок для мене зараз з Абсолютом, з Всевишнім, з Господом.
Їжа – це спосіб проявити свою любов, свої почуття.